Всім привіт! З вами Оля, Цікаве на гачку, як завжди. Нарешті я дочекалася моменту, коли зможу зняти свій влог. У мене були а, зміни в житті, я вже розказувала, що я змінила роботу, це було ще в лютому, хто вже давно зі мною, той знає. І так сталося, що я е, роботу змінила, але з попередньої, можна сказати, не звільнилася. Тобто я по вихід, вихідний день ходила туди, і часу на ведення каналу в мене, ну, майже не залишалося. А нарешті в травні я закінчила травень тим, що я все ж таки з тою роботою також вже покінчила. Тому я сподіваюся, що в мене буде набагато більше часу для того, щоб приділяти каналу, для того, щоб в'язати, для того, щоб, можливо, я, неможливо, я хочу повернутися до маркерів, мені без них нудно, мені хочеться і там яких бусинок, якихось, ну, креативу <laughs> і всього іншого. Тому також це буде. А зараз я хочу з вами поділитися, що все ж таки в мене зараз на гачку, на спицях. На спицях, на жаль, всі проекти на сьогодні в мене закінчені. І поки що починати нічого не буду, тому що я хочу довести всі ці. Зараз в мене на гачку всі літні проекти, тому я думаю, буде цікаво, що вже така спека, така жара, в чому ж все ж таки можна, не, не просто можна, в чому буде нам зручно, в чому буде нам комфортно ходити, ходити влітку в в'язаному одязі. Тому що я знаю, що багато майстринь, хто в'яже, вони на літо віддають перевагу більш тонким формам, тобто футболочкам, маєчкам, чомусь такому, але не в'язаним, більш вже тканини, вибираю тканини. Я навіть влітку ношу в'язане, я обожнюю льон, я обожнюю бавовну, я обожнюю, тепер, тепер я <laughs> обожнюю шовк, і я вам покажу сьогодні все. Буде в нас і льон, і бавовна, і шовк. Все буде. І почнемо ми з вами з цієї футболочки. Хто слідкує і підписався на мене в Інстаграм, той вже бачив, я її показувала. Я... Але я хочу скрізь нею ділитися, тому що це неймовірна насолода. Це я не передам. Це шовкове букле. Це сто відсотків шовк, артикул цієї ниточки шифон. На жаль, в магазині Ярна вже її немає, її розкупили а, майже за один день. Я, тобто, зранку ще встигла оці триста грам собі відмотати, купити, і ввечері вона все, її забрали все, що було в наявності. Її було небагато, але ж це не значить, що нема в інших магазинах. У нас, да, на жаль, її вже нема.
А як виникла ідея цієї футболки, я навіть не знаю, але я настільки боялася букле і навіть не процесу в'язання, а процесу набору як з вже пров'язаного. Ми ж розуміємо, що букле – це така суміш оцих всіх е- цікавих моментів на ниточці, які між собою переплетаються і взагалі не видно петель. Тому в'язати її гачком я одразу відкинула цю ідею. <clears throat> Але ж, ну, не можна шовк, щоб лежав, тому я так загорілася. І що я зробила? Я по плечам зробила відкритий набір, тобто одразу набирала на дві спиці. Да? В мене на е, пілочки, пілочку, не так, скажімо, я почала в'язати спинку, а петлі для пілочки в мене були на окремій спиці. Один розмір взяла і вже їх набирала. Ця пряжа йшла чотириста метрів на сто грам, і в'язала я її спицею три двадцять п'ять. Я, Є попереднє відео, де я розказувала, чому потрібні виточки, тому що я стикнулася з тим, що от саме в той момент, коли я дійшла до цього, у мене був час, я зняла, було дуже-дуже видно, чому нам потрібно робити виточки навіть у в'язаному полотні. І так, продовжую. Я зробила відкритий набор і почала в'язати спинку, виводячи позаду, я виведу на екран картиночку, хоча вони всі такі не дуже видно. Горловиночку позаду, добираючи, да, поворотними рядочками, роблячи скіс плеча. Тут в мене йшов спочатку там сім петель, потім шість, і всі по п'ять я рівномірно розподілила, щоб в мене скіс там був десь приблизно десять сантиметрів від е, горловинки. Так. Вив'язала я, значить, спиночку до моменту рукава, дійшла до сюди, і тут я трошки його скорочувала, кожен четвертий рядочок я робила скорочення по окату рукава. І ще трошки я скоротила, коли я дійшла, ось щоб вийшов такий собі, ну, закруглення отаке було. Отак. Я ще скоротила трошки е, рукав. Після об'єднання вже пілочки і спинки. Пілочку я робила так само, коли я перейшла, я почала добирати тут, але тут вже кожен другий рядочок я додавала по петелечки попереду, об'єднала їх і тут дві разом зв'язала, щоб не було ось тут великого такого якогось отвору. І все. Далі вже справа техніки, я все це зв'язала, звичайні лицеві петлі, нічого занадто складного і занадто а, якогось там м- цього. Але тут свою справу зіграла саме ниточка, тому що це шовк.
Шовк тягнеться до полу, він буде тягнутися, він важкенький сам по собі. І не дивлячись на те, що ця хмаринка сто тридцять чотири сантиметри, вона в мене вийшла така широченна, але коли я її одягаю, вона все одно тягнеться. Не за рахунок великої спиці, не за рахунок того, а за рахунок е, саме того, що це шовк, і шовк має таке собі свойство. Це треба прийняти і розуміти його, як льон в нас дуже такий жорстковатий, то шовк у нас він струйний і він тягнеться до землі. Як Маринка каже, має земне тяжіння. От. Тому шовк не буде дуже свободним, не буде отаким величезним, його не зробиш оверсайз, з нього все буде більш приталене, тому що він має такі властивості. Це те, що стосується цієї футболочки. Нескладні розрахунки, але якщо вам цікаво, можемо зробити. Я ж кажу, що в мене звільнився ще один виходний. <laughs> І я сподіваюся, що я повернусь до писання майстер-класів. Зроблю майстер-клас на... Далі буде в мене там з двох квадратів, поговоримо про неї. Я сподіваюся, що все це я встигну, все це я зможу, і будемо з вами в'язати ще більше. А далі, я думаю, на цьому можна завершити, тому що в мене дуже багато було проєктів, дуже багато всього, що я робила за цей час. І коротенько просто про все я пробіжусь, щоб вам було цікаво. Я зв'язала таки панаму з льону сто шістдесят, це вже ярнівський льон, але вона мені трошки замала. В чому була моя помилка? Ось цей такий гарний оздоблювальний елемент, я його перетягнула. От мені потрібно було взяти більший гачок, щоб вона була більш свободна. І мені все подобається, але коли на мені дуже плотно сидить панама, вона мені не пасує. Вона здавлює голову і здається, як горшок такий натягнутий на голову, десь з-під квітів сняла. І тому вона, я віддала її молодшому, молодшій дитині, не пропадає. У нього голова трошки менша, він ще підліток, росте, тому йому вона гарно сіла, гарно пасує. І кажу, що тут я помилилася. Тут треба було гачок взяти трошки більший <clears throat> для того, щоб зробити непомітним цей переход. Але от воно перетягнуло ось цією штукою. Тому ця панама відійшла, <laughs> скажімо так, по наслідству, <laughs> нащадкам. А я собі почала в'язати нову. І знов таки це льон. Я закохана в льон сто шістдесят, там така велика палітра кольорів. Я кожен раз, проходячи повз стойку <laughs> з цим льоном, я думаю, може собі мені ще щось треба, хоча мені точно вже не треба. В мене і так багато, дуже-дуже багато. Але постійно виникає це питання. Я почала собі в'язати ось такого сіренького льону. І в'язала я вже його двічі зв'язала, і буде ще третій раз.
Ну, по-перше, я хочу перев'язати ось цю, тому що мені дуже сподобалось саме, як виглядає ось ця в'язка для панами. І я хочу і круг підлаштувати під саме ось такий цікавий, ну, якийсь такий, я не знаю, як його назвати, але воно виглядає, на мій погляд, дуже цікаво. І я зв'язала спочатку просто, думала, звичайними стовпчиками з накидом. Ну, воно не так виглядає. Хочеться все ж таки більш щільного полотна. Тут, щоб воно м- тримало, підтримувало ось цю верхушку і не зжимало. Я перейшла на більший гачок, і тоді воно більш таке пласке і м'яке. А мені хочеться все ж таки її, щоб вона була дерев'яна. Тож ця знов-таки йде в утіль, знов-таки ми її прибираємо, починаємо все заново. Я сподіваюся, я, <laughs> я встигну, і ця жара, яка зараз стоїть, нікуди не зникне, щоб я ще встигла її поносити. Тому що поки я її зв'яжу третій, четвертий раз, ну не подобається. От не подобається мені, треба щось перев'язати. Дуже вона така вийшла м'яка, треба менше взяти гачок все ж таки і зробити її більш щільною. На це я буду стремитися до цього і кажу, що візеруночок нарешті я підібрала, який я хочу візеруночок на цю панаму. Тому що повторюватися я не люблю, хоча мені попередній візерунок по попередній панамі подобався. Але о, повторюватися я не буду. І ще я не знаю, як мені оцей сірий колір, що ви скажете, напишіть, будь ласка, тому що я щось почала сумніватися, чи воно мені підійде, цей сірий колір. Хоча вроді так нічого так буде. Таке світленьке, сіреньке. Ну, я на вас розраховую, на ваш, <laughs> на ваш відгук, чи варто продовжувати, чи, чи воно мені не дуже, вже щось прям, прям не знаю. І ж на цьому ж, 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 ж. Як працювати в магазині пряжі і не купувати пряжу, хто мені скаже, хто мене навчить. Я поки що не навчилася. І його величність шовк. Ви бачите, яке блискуче, струйне полотно. Я його, він, це японський шовк Хасегава. Я закохана в нього. Знов таки бачила, як Маринка собі футболку зв'язала, і я просто-просто не можна пройти повз. Хочеться її отак от тактильно, це неймовірно приємна штука.
Вона просто гладенька і шикарна. І оце я собі взяла, вона в'язала спицями в три ниточки, тут шістсот шістдесят метрів на сто грам, а мені хотілося більш чогось такого легкого, такого приємного, і я зробила ось такий зразочок туніським гачком. Прям мені дуже сильно хочеться його зв'язати саме туніським гачком ось цим. Але він трошки складний такий буде в самому процесі, як на мене. О, ну гарний ж, скажіть. Ну це ж просто, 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 понимаєте, я от это собі вже його. Але коли я до нього доберуся, я не знаю. Не втрималася, купила, а в'язать коли, хто б ще часу б додав, я би ще б <laughs> не відмовилася. Ще і ще. Ще раз покажу вам цю красу, неймовірно. Вона, як вона блищить. Ах, вміють же ж робити. Так. І залишилося в мене вже і не так багато. Що хочу сказати про а, азалію. Азалія в мене трошки теж движеться, вже в мене три полоски, але ці полоски чекають на прання і блокування. Тому що, тому що навіть у мене з моїми, скажімо так, непоганими навичками і досвідом видно, як квадратики трошки нерівненькі виходять. А, і мені треба ось це ось так розтягнути, зафіксувати, щоб воно ось так висохло. Тобто спочатку я буду робити блокування, прання. Я хочу зв'язати чотири ось таких полосочки по п'ять квадратиків. І на цьому буде все. Вони між собою будуть з'єднуватися ось таким чином. Це буде в мене плече. Зараз я приберу волосся, щоб ви розуміли, про що йде мова. Так, ось так буде одна, ось так буде друга, позаду буде те саме. Тут вони будуть з'єднуватися між собою якимось тоненьким рядочком з, мабуть, стовпчиків з двома накидами з одного і з іншого боку. Ще толком я це не придумала, але я думаю, що так. Далі, я хочу почати тут робити виточку за рахунок е, вкорочених рядочків. Дов'язала до сюди, повернулася, дов'язала до сюди. Тобто далі я буду вже нарощувати пілочкою спинку ось таким чином і з боку з'єднання з одного і з іншого. Я сподіваюся, що мені вистачить сил і натхнення на це. Бо щось мені ці квадрати, я ж кажу, що я квадрати не люблю в'язати, це однотонна така монотонна робота. Мені так сподобався цей квадрат, коли я вам його показувала. Я так за нього вхопилася, думаю, ну все подобається, я буду його в'язати, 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 в'язати. А ні, вже все, надоїло мені його в'язати, я вже від них втомилася. А ще треба мені чотири, ще шість квадратів мені треба. Ну, І панаму хочеться, і квадрати хочеться, і, і там же жакард в мене майже готовий, і же ще, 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 ще. Це, до речі, бавовна. Шовк у нас попереду. Льон я вам покажу зараз, а це в нас бавовна. Дуже-дуже складне життя в тому плані, що хочеться все одразу, а нічого, нічого не виходить. Тому наступний проєкт я вам показую, який я теж паралельно все це веду. Це давайте ось така сілкотон маєчка. Цю маєчку я почала на основі бабусиного квадрату. Я показувала, це не так буде одягатися, це я так прикинула, не знаю для чого. Це половинка в мене ось так буде. Ти тут спинка, тут перед. Ось так. Це в мене рукавчик буде. І сюди. Тобто це половинка моєї маєчки ось таким чином виглядає. Ось саме на неї я хочу зробити майстер-клас. Я думаю, буде цікаво. Майка з двох квадратів буде називатися. Все попереду, ніяких складних візерунків, ніяких складних розрахунків. Єдине, що ми розрахуємо з вами, де нам зробити виточку попереду. Виточка попереду. Перед в мене, правильно я вам показую, ось цей саме. Ага, тут в мене просто закінчилася ниточка. Що я хочу сказати? Тут саме головне в мене було, навмисно не, не в'язала, не, не, не старалася дов'язати, бо закінчилася нитка, є що розпустити. Отак вона виглядала в мене початково. Чому мені не сподобалося? Я дуже багато пров'язала, але я її буду розпускати. Зв'язала, відмотала, зробила розмот іншу. Чим вони такі різні? Ну, якщо ви бачите, то щільністю полотна. Чому мені не сподобалося ось це? Це таке собі, я в'язала в п'ять складень, ниточка в мене два чотириста на п'ятдесят шовку, п'ятдесят бавовни. І я її почала в'язати гачком півтора, зробила ж всі ці і виточки заклала сюди, ось видно, тут трошки випирає все, але вона мені така Ну, ніби рівненькі стовпчики, ніби все непогано, але вона жорстковата, вона дуже щільна для літа, і вона не буде м'яко лягати такими собі складочками. Якщо, наприклад, ми подивимося на ось цю, от вона вже така, прям видно, що вона ходить. По-перше, шовк, він тягнеться донизу, це буде щось таке облягати, тому обов'язково сюди ми робимо розширення на грудь. По-друге, вона буде більш струйна, якщо буде більш легка. І я її почала в'язати гачком три з половиною. Розумієте різницю між два з половиною, я півтора казала, да? Ні, два з половиною, два з половиною і три з половиною. Зараз я ще раз. Да, два з половиною. І почала в'язати три з половиною, щоб вона була більш легка, більш провітрювалася. Обрала інший візерунок, за рахунок якого також буде легкість полотна самого. Воно не буде обтяжене ні візерунком, ні товщиною стовпчиків, нічим. І в'яжеться набагато швидше. Тому я дуже-дуже сподіваюся, що на цю маєчку зроблю такий, такий, такий зроблю майстер-клас. Коли почну в'язати другий цей квадрат такий самий. Це звичайний квадрат без одного сегменту. От. І тоді вже я більш докладно, більш подробно всі ці моменти з вами проговоримо, як зробити зменшення на горловиночку, зменшення на окатік рукава, тобто ну, всі моменти з цього і як робити прибавки. Я сподіваюся, що от-от. Я вам вже наобіцяла тут стільки, що от-от у мене буде не от-от. Так, і останній на сьогодні в нас з вами остання робота — це буде льон. Я обожнюю льон. Хто бачив останній шорт, то бачив, що я там запустила жакард, там запустила все, і там буде сітка, і там буде стільки всього, і всього, і всього. І це теж ідея була взята з того відео «Бабусін не бабусін квадрат», як і м, ось ця два квадрата майка. Ідея була в тому, що ось ця частина в нас закрита, інше все сітка прозоре, легке і ходить, і натуральний склад ниточки. Тому бабусін, не бабусін квадрат рулить, да? Дивіться, що в мене тут виходить. Ну, по-перше, ось полотно самої маєчки виглядає так. Звичайні стовпчики з накидом. Рядочок я в'язала о, повністю, а рядочок я в'язала через повітряну петлю. І виходить, ну, мені подобається ця сітка, я її використовувала вже в... Боже, я вже забула. А, в лопапейса з українською душою, вона у мене була після жакарду, там йшло все це. Я зробила невеличкі розрізи тут, щоб вони були, вони ще не оброблені в мені, в мене. Їх треба ще доводити до ума, тому що я в'язала саме жакард. Я обожнюю жакарди. Я вам прям хочу признатися, що я настільки люблю жакарди, що я без них вже не можу. Тут ще не оброблено. Як я вийшла з цього положення, я просто почала ховати їх позаду. Це такий нудний, такий довгий, такий для мене аж ось так от, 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 от глазик закривається момент, такий собі, а, я його ненавиджу. Але це треба зробити, тому що, ну, дивіться, яка краса в мене виходить. Це буде ось так. Ну, просто. Просто ось тут ще трошки збереться, тому що я тут не збирала. Тут би дуже-дуже добре хотілося б мені виточку, але ні. Тут буде просто трошки зібрано. Воно розтягнулося за рахунок о, края. Якщо я не підбирала це, а, як я пояснювала, хто хоче, може подивитися, хто бачив е, в вишиванках, да, коли краюшек отут я з'єднувальними стовпчиками проходила, щоб його підібрати, тому що один край в мене завжди трошки буде свободний, воно видно, що він трошки поїхав. Тому ми його з'єднувальними стовпчиками все це підберемо, зберемо і звідси продовжимо в'язати. На рукав розширення мені треба зробити. Я так думаю, ось так це буде приподнято. Ось, хто б мені ще одну руку б дав, щоб тут тримати. Так, ось отак тримаю. Все. Ось так тримаю. Отут буде в мене на рукав відходити, ну це я багато взяла десь отак от. А, розширення буде приєднуватися сюди таке саме полотно, буде тут та, також сітка. І ось цей зажакардик, він трошки отак буде тільки прикривати частину грудей. А тут все буде сіточка. Ну, сіточка, вона не така, щоб прозора, щоб в ній прям неможливо було ходити. Я думаю, що буде цікаво. Оброблю ці всі зрізики. Я думаю, буде дуже непогано. Ну, поки немає окончательного варіанта, тож просто про це ми можемо з вами гадати. Я хочу сказати, що я працюю. У мене багато ідей, і магазин пряжі мені <laughs> допомагає їх тільки розмножувати. Він не допомагає мені їх закінчувати. Хоча також на роботі зараз е, буває хвилинка, нам дозволено в'язати. Я в'яжу, і я намагаюся там щось знімати трошечки себе. Але все, ще нічого не випустила, тому що навіть змонтувати і зібрати все це докупи Це треба. Я там панаму думала, що зроблю на наступну, але <clears throat> те, що я вже знімала, воно не підійде, тому що вона <laughs> помінялася сама панама. Розумієте, в мене плани змінюються швидше, ніж я в'яжу. <laughs> Тому, ну, якось, якось так от відбувається в мене все. Це не дуже просто, але от маємо те, що маємо. Ну що, я вам з вами поділилася. Я хочу чути ваше в коментарях, що ви про це думаєте, що ви думаєте про льон бавовну. Чи в'яжете ви влітку речі? Скоріш, не в'яжете, а чи носите ви? Тому що в'язати ми можемо навіть шкарпетки. Вони маленькі, вони не, не застеляють, да, як там пледи якісь нам полотно або кашеміри. Хоча кашеміри і майки бачила, в'язали з кашемірів. Тому, ну, це таке собі спорне питання, що носити, а що не носити. З чого в'язати, а з чого ні. Ну, тут можна задуматися. Тому мені було б цікаво, якби ви поділилися своїми м- моментами життя. Тобто, чи носите ви літні вироби в'язані саме, чи ви цього ізбігаєте, вам дуже спекотно в них і вам не подобається. Або ви не знайшли свою літню річ, яку б ви залюбки носили влітку. В'язану річ, маю на увазі. Ну, я думаю, так всі мене зрозуміли. Тому на сьогодні я буду завершувати це відео на такій радісній, веселій ноті. Я сподіваюся, що у вас все гаразд, бо трошки казяться наші сусіди, і ми всі це бачимо, розуміємо. Харків незламна наша столиця культурна, <laughs> бо вже сил іноді немає, але ми тримаємося, тримаємо. Я думаю, що все буде добре. Я вам бажаю найскорішої перемоги, бо останнім часом щось вони нас дістали. <clears throat> Всі про це прекрасно знають. Тому, як завжди, мої побажання залишаються. Це перше те, що нам зараз потрібно. Я бажаю вам натхнення, його можна зараз черпати скрізь, багато квітів. І я зараз, якщо йду особливо з старшим сином, кажу, о, мене ось у цього куща сфотографуй, або о, глянь, які маки, все, ми йдемо назад, через ці маки будемо фотографуватися, ставимо сумки, люди ходять, а ми фотографуємося з ними в маки. Або кажу, ось, оце я тут прям хочу. І... І прям, да, багато в мене фоточок вже з квітами. Зараз пора така гарна і красива, тому користуємося моментом. Я бажаю вам творити. Я бажаю, щоб ваша творчість захоплювала вас настільки, що відволікала від повсякденних якихось неприємностей. Тому що, ну, більш ніж неприємності це не назвеш. Вже дістали. Я бажаю вам сімейного родинного затишку. Щоб все у вас було добре. Рівних стовпчиків вам і петелечок. З вами була Оля і Цікаве на гачку. До нових зустрічей!